Вітаю! Сьогодні нас супроводжує чудова погода. Настрій просто на висоті.
Доброго ранку, нездоланні українці! З вами я, Дмитро Шульга, і моя співведуча Валерія Марченко. Сподіваємося зарядити вас позитивом на підкорення нових вершин.
Мабуть, кожен з нас уявляв себе успішним бізнесменом з крутою автівкою. Так, Дмитре?
Звичайно. Але питання, як досягти успіху, особливо у складні часи?
Буває, що ідея є, але для реалізації не вистачає знань, підтримки чи грошей.
У двадцять першому столітті можливість бути успішним, щасливим, реалізувати себе, особисто керувати власним життям – це право кожного.
До речі, такий підхід у світі називають економічним правосуддям.
Але все-таки, де шукати допомогу, коли виникає така ситуація?
Як почати?
Саме про це ми розкажемо у наступному сюжеті.
Бізнес-план – стратегічний шлях, дорожня карта до власної справи. Він любить цифри, вміння сформулювати ідею, бути обізнаним у фінансовій складовій, податковому процесі та маркетингу. Проєкт «Я знаю, ти зможеш» від Elios Ukraine надає гранти жінкам внутрішньо переміщеним особам на відкриття власного бізнесу. Наразі це демонстрація і захист бізнес-планів для втілення та розвитку власної ідеї. Попередньо учасниці багато годин приділили темам оподаткування, фінансування, маркетингу. Окрім того, відвідували психологічні тренінги. Цього разу фінансування відбувається за підтримки британського міжнародного об'єднання Oxfam. За найкращі бізнес-пропозиції конкурсантки отримують гранти у розмірі двох тисяч євро. Серед запропонованих ідей, які отримали визнання – крафтовий шоколад, йога-студія, ландшафтний дизайн, торти на замовлення. За останню перемогу здобула мама трьох дітей Ганна Торшина.
Кожна учасниця прописує в своєму бізнес-плані, на що б вона хотіла витратити цей стартовий капітал. А, власне, потім, коли будуть відібрані переможниці, то фінансова частина, та, нашого офісу буде займатися закупівлями, і ми будемо передавати це обладнання.
Ось такий вигляд з новим обладнанням має кухня Ганни Торшиної родом із Луганська. Тепер тут і окремий холодильник, і морозильна камера, а також кухонна машина і блендер для замішування тіста, крему та іншого.
Ну, тепер я запрошую вас на чашечку чаю.
Я вас вітаю. Тепер готувати торти буде ще простіше, швидше та приємніше.
Я вам дуже дякую. Дякую, що ви до мене завітали. Я дякую всій команді Еліос за таку допомогу, яка дуже важлива для мене, для моєї подальшої професійної діяльності.
У сюжеті ти говорила про наших партнерів з Британії, які стали надійним плечем підтримки для українців.
Так, це британська міжнародна організація Oxfam, до якої входять понад дев'яносто країн світу. Її меседж – боротьба із бідністю, надання можливості реалізувати себе і мати пристойну зарплату.
Потужна підтримка. Дякуємо за це.
Відкрити власну справу важко, але й втриматися нелегко.
Так, щоб втриматись на плаву, потрібен надійний тил, чітка стратегія.
Якраз це ми зараз і обговоримо.
Кава to go, тобто на виніс. Новий тренд, який ловить хвилі у всьому світі. Багато молодих людей відкривають власні кав'ярні, але, на жаль, більшість з них не витримують і зачиняються вже за перший рік. Коли плануєш бізнес, не варто зациклюватись на одній конкретній місії. Краще мати на увазі декілька варіантів. Саме такий підхід у Світлани Гордієнко, господині цієї кав'ярні у Лозовій. Завдяки великій літній терасі, прикрасам та багатьом родзинкам з нею залишаються люди.
Хотіла, щоб кожна людина по-своєму відпочила. Одні на самоті зі своїми думками за чашечкою кавою, а інші в веселій компанії. Джок об'єднує серця, об'єднує людей.
За ці шість років тут було багато веселих моментів і незабутніх гостей. Один з них – милий французький бульдог на ім'я Фаня, який завжди приходить зі своєю хазяйкою Тетяною.
Ну, по-перше, мені подобається тут атмосфера. Вона якась спокійна, тут можна прийти, сісти, випити кави. Захотіла поспілкуватись, пішла з дівчатами до барист, поспілкувалась.
Тут добре, як і вдома. Можна попрацювати, погомоніти з друзями, зустрітися з діловими партнерами і просто відпочити. По цей час вони не стоять на місці. Кожен рік аналізують, що пішло не так, і вчаться на своїх помилках. Постійно оновлюють дизайн літньої тераси і меню, щоб завжди бути в тренді. Якщо ви мрієте про власну кав'ярню, подумайте, що зробить вас унікальними. Як створити особливу атмосферу, щоб ваші гості стали для вас сім'єю. Золоте правило бізнесу. Будь гнучким, не стій на місці, не бійся змін.
Звичайно, для досягнення успіху потрібна залізна дисципліна, а не тільки бажання.
Я, до речі, зараз читаю класну книгу «Сім звичок надзвичайно ефективних людей» Стівена Кові. Вона дуже популярна. Там мудрі поради, як потрапити в коло переможців, як досягти власної незалежності.
Чекаємо на ваші фідбеки та розповіді про особисті перемоги у наших соцмережах.
І пам'ятаємо, лише ми можемо відчинити двері до змін. Гарного дня, Україно!
Гарного дня, Україно!